Матч київського «Динамо» та кременецької футбольної команди вперше відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Минулих вихідних футболісти-ветерани цих команд знову зустрілись на полі.
Я думаю, що це буде приємно подивитися на легенд українського футболу, е, повболівати, я думаю, і за них, і за своїх, тому що виступатимуть е, ветерани кременецького футболу. Ну, я вважаю, що спорт – це свято, спорт – це можливість е, отримати позитив, відпочити активно. От, так що надіюся на дуже хороше сьогодні видовище.
Присвятили футбольний поєдинок у Кременці пам'яті полеглих воїнів Небесної Сотні та бійців АТО, а зібрані за квитки кошти планують передати на потреби наших військових. На трибунах розмістились більше трьох тисяч вболівальників. Побачити гру приїхав і голова Тернопільської обласної державної адміністрації.
Мені приємно те, що наші футболісти, наш, наші представники українського футболу, вони не просто приїхали з місією популяризації футболу. Вони приїхали з місією підтримати українську армію, підтримати український здоровий дух і підтримати єдність України.
Ветерани київського «Динамо» кажуть, фізичною підготовкою гравців кременецької команди приємно здивувались з перших хвилин гри.
Команда дуже, ми бачимо, така гарна, збалансована, молодці. От ми сидимо якраз з нашим керівником команди, з Віктором Івановичем, він каже, що хлопці молодці, почали дуже жваво, там є взаємодія, ми бачимо, молодці, молодці. Готувались, ми бачимо, добре.
Готувалися до, до, до игры. Вид- Видно, что ком- команда мо- мо- мобильная, настроена очень хорошо, так что ждем от того, будет матч очень хороший.
Футболісти розповідають, товариський матч зіграли із задоволенням, а глядачі мали на що подивитись. Закінчилась гра з рахунком три один на користь команди «Легенди».